Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. В цьому відео розберемо покроково, що треба зробити з ремонтантною малиною навесні для того, щоб отримати з нею в майбутньому великий врожай великих та солодких ягід. Ну що, давайте розпочинати. Ми вирощуємо ремонтантну малину по рядній схемі, тобто висаджували в траншею рядами і збираємо врожай майбутній на однорічних пагонах, які зараз навесні почали з'являтися і вже переважною більшістю з'явилися з землі. Перше, що треба зробити з такими посадками, це сформувати ряд, привести його до ладу. Яким чином? У нас є невеличка шпалера, до якої ми потім прикріплюємо, щоб пагони гарно стояли і не хилилися. Тому ряд формуємо завширшки, як дозволяє нам саме шпалера. А як бачимо, багато паганів розрослися і вийшли за межі майбутнього ряду. Тому в першу чергу прополюємо, видаляючи все по стрічці, що виходить за межі ряду. Підрівняли. Наступне, що робимо, нормуємо кількість паганів на один погонний метр. Вважається найкращою кількістю рослин на один погонний метр приблизно п'ятнадцять-сімнадцять рослинок. Якщо залишати більше, то буде збільшуватись конкурування між сусідніми рослинами за світло, за воду, за підживку. Буде погане проходити процес провітрювання і рослини можуть хворіти. У нас небагато паганів в ряду, але все одно вони скупчені і виглядають дуже е, такими загущеними в окремих місцях. Залишаємо ті, які товстіші і виглядають більш потужними. Це сорняки. Ось тут багато. Тоненькі видаляємо, недорозвинені, які відстають в розвитку. Важливо це зробити обов'язково одразу навесні, як тільки з'явилися пагони, і сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, коли вони досягли. Потім в подальшому ще, можливо, доведеться один раз їх переріджувати, тому що не всі ще сплячі бруньки на коренях прокинулись і з них вийшли пагони. Якісь будуть з'являтися в подальшому, через тиждень, через два треба подивитися на насадження і за потреби провести додаткове нормування рослин на погонний метр, виходячи з того, що п'ятнадцять-сімнадцять рослинок треба залишити. Давайте я зараз швиденько все дороблю, щоб не займати ваш час. Завершили формування ряду, залишивши необхідну кількість пагонів на погонний метр. Причому при видаленні треба намагатися зробити так, щоб залишені пагони розташовувалися в ряду більш-менш рівномірно і не були в скупченні. Тоді вони не будуть заважати один одному при підростанні. Ось таку кількість пагонів ми видалили з невеличкої площі. Причому вже також я зробив ось таке корито, в який зараз будемо проводити полив. Оскільки весна цьогоріч була дуже посушлива, необхідно саме зараз навесні добряче пролити насадження малини, щоб молоді пагони могли достатньої кількості напитися води і вирости великими. А саме на великих пагонах ми можемо побачити великий врожай в майбутньому. Бажана глибина проливу насаджень малини навесні двадцять п'ять-тридцять сантиметрів. Саме на такій глибині знаходиться переважна більшість коренів, які і живлять надземну частину. Проливати так ретельно малину треба тільки у тому випадку, якщо земля під нею дійсно суха. Хай поки проливається наступний ряд, а ми підемо підживимо той, що вже пролили. Якраз кілька днів тому ми приготували органічне весняне добриво на основі курячого посліду з курнику. Я показував, як ми це робимо. Якщо цікаво, посилання залишу, можете перейти подивитися. Давайте подивимося, що у нас вийшло. А добриво вже готове для використання. Воно вже набухло, вже перебродило. Давайте його перемішаємо трішки. Ось так воно виглядає. Я додавав, до речі, до курнику ще додатково байкал. Мікробіологічне добриво з корисними мікроорганізмами. І ось саме в такому поєднанні це добриво і буде допомагати навесні працювати і підрощувати наші рослинки, в тому числі і ремонтантну малину. Пів літрову баночку, в нашому випадку приблизно ось тільки, ми розчиняємо на десять літрів води. Ось так. І десять літрів такого розчину виливаємо на один погонний метр. Такої кількості розчину буде цілком достатньо для того, щоб рослинки на одному погонному метрі отримали достатню кількість поживних речовин на майбутнє.
Все, весняну підживку малини завершили. Але, друзі, що робити, якщо немає такого добриву, курнику, коров'яку, чи просто не любите возитися з брудними добривами, хоча і органічними, можна цілком замінити їх якимись мінеральними добривами, на кшталт двадцять двадцять двадцять, азот, фосфор, калій, чи навіть нітроамофоскою шістнадцять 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 у кількості двадцять п'ять тридцять грамів добрив на ведро води і на один погонний метр. Ось таким чином можна замінити ось такі добрива у вигляді курнику чи коров'яку. Для того, щоб курник потрапив ближче до коріння, треба після його внесення обов'язково трішки пролити чистою водичкою. І останній дуже важливий момент – це весняна обробка малини від шкідників, які можуть суттєво скоротити майбутній врожай. Чим краще за все провести таку обробку. Ми вже багато років обробляємо навесні малину Прованто Максі. Якщо немає, можна використати Актара. Якщо є обидва, я б все ж таки перевагу надав Прованто Максі, тому що досить ефективно захищає протягом двох-трьох тижнів, тому що це системні препарати від цілого комплексу шкідників. І саме важливо зробити таку обробку зараз, поки малина невелика, сонце починає більше припікати, і багато шкідників виходять з ґрунту. І вони, звісно ж, оселяються на нашій малині, харчуються нею, а в майбутньому вони будуть відкладати лічинок, і лічинки будуть вигризати квіточки, майбутні ягідки і таке інше. Малиновий жук, малинова муха, галиця стеблова, попелиця. Ось ця обробка захистить малину від цих шкідників. Я її проведу трішки пізніше, коли просохне листя, намочене при поливі. Тоді така обробка буде набагато ефективнішою. Зараз трішки почекаємо ще. Через кілька днів проведемо мульчування ґрунту, щоб поверхневий шар ґрунту не перегрівався, а зайва волога не випаровувалась. Ось що потрібно зробити з малиною навесні, для того, щоб в майбутньому побачити на неї високий врожай. До речі, якщо потрібні ось такі препарати чи добрива, за які я розповідав в цьому відео, посилання на них залишу в описі під цим відео, можете перейти, почитати і за потреби замовити. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.